Шукаєш мрію, а не роботу, тоді тобі до нас в компанію ЗЕРНОЗБУД. Бач, вже ось два кусочка тортика для тебе приготували, чекаємо тебе. І так, якщо ти молодий, активний, хочеш розвиватися, тоді тобі до нас. Наша компанія займається експортом агропродукції. Ми закуповуємо сільхозпродукцію у фермера і її експортуємо або продаємо на внутрішньому ринку. Ми беремо зараз людей без досвіду, абсолютно повністю всього навчимо. Головне бажання розвиватися, навчатися і мати права категорії Б. Круто, якщо у вас є свій автомобіль, ми будемо компенсувати паливо і амортизацію. Якщо немає, будете користуватися робочим автомобілем. І так, робота в офісі, в основному в офісі. Що заключається в вашій роботі? Ви маєте подзвонити з робочого телефону, який ми вам даємо, користуючись ноутбуком, який ми вам даємо. Бачите, хтось дзвонить вже, зіб'ємо, поки відео знімаємо. Домовитись з фермером, подзвонити по базі, яку ми вам даємо, домовитись з фермером про об'єм, про ціну, про якість, поїхати до нього, відібрати зразочок, домовитись з ним і все по рукам підписати договір і проконтролювати відвантаження. В принципі, абсолютно нічого важкого. Головне бажання розвиватися, бажання працювати в команді і зростати. І, звичайно, за цю всю роботу отримувати гідну заробітну плату. Якщо ми знаходимося, до речі, місто Вінниця, офіс М9 на 600-річчя 1. Якщо тобі до вподоби така робота, пиши мені в особисті, з задоволенням зв'яжемося з тобою і домовимося про співбесіду. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.